Козак Визволяка рятує Україну. Козак Визволяка, ти де?
Казка про козака Визволяку. В одній країні, де був лад і спокій, якось з'явилися грабіжники. Приходили вони на світанку та вночі, коли люди ще спали. Залазили через вікна, через димар, крали всі коштовності та йшли собі далі. Так по всіх селах і містах люди ставали бідніші, бо все зароблене важкою та щоденною працею в одну мить хтось викрав. Злодії крали далі, аж поки стало їм мало, і вони вирішили брати ще більше. Заходили в двори до людей в білий день, виганяли їх, а самі там оселялися. Люди від того дуже страждали і йшли з домівок без нічого, адже все довелося залишити підступним крадіям. Грабіжників було скільки, що вже місця не вистачало їм на новій території, і вони розбрідалися по полях, захоплювали нові села, а господарів виганяли геть. Йшли бідні люди та плакали всю дорогу. А поки йшли до далекого лісу, то з тих сліз по дорозі утворювалися камені, і не росло на тій землі більше нічого. Дійшли вигнанці до лісу, сіли на пеньки та й плачуть, долю свою проклинають. Аж раптом на ті ридання прилетіла сова. Та як загуде їм! Егей, чого розридалися? Чи ви не знаєте, що сльози нічого не вирішують? Що у вас сталося? Люди й розповіли сові про всю ту біду, а та, недовго думаючи, сказала, що їм треба йти юрбою на високу гору. Он там далеко, тикнула носом вліво сова, вказуючи шлях. Он там, на тій горі, стоїть дуб старий та кущ калини. Між ними розпаліть ватру, але так, щоб не загорілись дерева, ясно? Ото як розпалите, станете вколо та й приговоріть гуртом. Козак Визволяка помагає всяко. І так тричі, запам'ятали? А як він з'явиться, то далі розказуйте всю свою біду і слухайте поради. Сказавши ці настанови, сова чкурнула, і духу не було чути. Люди повитирали сльози, пішли до тієї гори. Довго-довго вони йшли, потом вмивалися, перепочивали і знов ішли. Аж ось вже дуб і калина, як сова казала.
Тож люди ватру поставили палити, потому все в колі проговорили, як вона їм рекомендувала. А на третій раз, як сказали вони: «Козак Визволяка, помагай нам всяко», то ватра як закрутилася, і миттю з попелу встав козак. Величезний такий, сильний, весь в обладунках залізних, як ото в фільмах про лицарів показують. Поглянув козак на людей та й питає: «Чого мене кликали? Ану, розповідайте, що тут у вас сталося». То люди все й розказали, як було. Взяв той козак Визволяка меча, та як махне. Один раз махнув, військо за ним повстало. Другий раз, то вже у нього кінь був залізний. Сів козак Визволяка на коня, махнув третій раз мечем, і все військо за ним погнало в ту сторону, де крадії осіли у людських хатах. Та була в того козака сила характерника, і тому він швидко здолав усіх ворогів та звільнив ті землі, що людям належали. Тому й називали його Визволякою, бо був він для крадіїв-загарбників великою страшилкою, боялись його і більше не сміли приходити ті, що ще лишились по переможній битві та встигли втекти в свої болотяні тундри. А козак Визволяка залишився в тій країні далі допомагати та з руїн піднімати, щоб лад навести людям. Вам довіра, вам подяка, геть, тікайте, вороги, йде козак наш Визволяка, з ним весь світ і всі боги. <laughs> Ви знаєте, довелось про козака Визволяку ще й другу серію придумувати.
А де його машина? Козак Визволяка, ти де? Їдь до нас.
Козак Визволяка та його автобус. Ну, звісно ж, козак Визволяка жив уже в 21 сторіччі, тому в нього був не тільки залізний кінь, але й автобус. Бо якщо на коні Визволяка міг сам їздити, то на автобусі вже й людей міг привезти. Після того звільнення землі від крадіїв попросили люди Визволяку забрати всіх їхніх родичів, які втікали хто куди під час поневолення. Бо тільки певна частина людей до лісу дійшла тоді, а всі інші бігли хто куди бачив і по різних країнах також.
Ото Визволяка сів на той величезний автобус. А до речі, він його купив за ті гроші, які йому виплатили із країни злодіїв. Бо такі правила були, що хто в битві програє, той всі гроші переможцю має віддати. Отож, Визволяка отримав ті гроші, називаються репарації, та й закупив різних матеріалів для будівництва будинків, доріг, всього необхідного для людей, а ще їжі купив та подарунки для тих, кого в автобусі підвозив. А поїхав Визволяка по всьому світу збирати людей, які хотіли додому, але боялись ще, що десь там є злодії. То Визволяка об'їжджав кожне село і місто, забирав людей та довозив їх до аеропорту, а звідти вже люди прилітали до рідної країни. Був той козак у Франції, в Польщі, в Іспанії, де тільки він не їздив. Ото він всіх своїх величезним автобусом перевіз до аеропортів, а там вже люди сідали у великий-великий літак. І було в козака багато літаків, бо купив він їх для людей, щоб могли вільно по світу мандрувати та й додому повертатись. А вже тоді, як всіх людей зібрав, то й сам вернувся додому. Та ще декого автобусом підвіз до Запоріжжя. О, так-так, козак Визволяка, він же знав про найкращі місця, де треба людей збирати. Ото він приїхав на острів Хортицю. Це такий козацький острів, де вони провели велику нараду, як підіймати країну свою після крадіїв. Після тої наради наварили вони кулішу козацького, поїли, поспівали в колі, пограли в козацькі забави ігри, це такі спеціальні вправи, змагання, хто з козаків сильніший. Ну, звісно ж, козак Визволяка не брав участі в змаганнях, бо й так всі знали, що він найсильніший. Але потім почали просити його люди з інших міст, щоб він і до них такі вишколи привіз, щоб сильних козаків виховувати, щоб було як оборонятися, раптом прийдеться. І так козак Визволяка організував багато козацьких зустрічей, таких фестивалів сили й звитяги по всіх містах. А ще він своїм величезним автобусом привозив людей у великі села й міста, щоб вони навчали патріотичних пісень. Спитаєте, яких? Зараз наспіваю, може, запам'ятаєте? Та поїдете до козака Визволяки на вишкіл.
Там на горі на маківці, ой, там їдуть січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Ще знаєте, яку пісню співали з козаком Визволякою? Таку. Яремні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон з-під ярем і тюрем, де був гніт, ідем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Ой на горі, та й жінці женуть, ой на горі, та й жінці женуть, а попід горою, яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. А ще таку співали. Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. І так вони співали тих пісень на переможних концертах, які пройшли в найкращих місцях країни. От вони прийшли на високій горі Говерла в Карпатах, на Шацьких озерах, на стадіоні «Шахтар» в Донецьку, в Харкові, в Маріуполі. А найкрасивіший концерт, мені здається, був у Одесі на кораблі. Уявіть собі, стоїть корабель величезний, а на березі люди ще й танцюють. Радіє Визволяка, бо згадав, як бачив цих людей у сльозах. А тепер вони щасливі. То вирішив він організувати такий великий фестиваль ще в древньому місті Херсонес, що знаходиться в українському Криму. Довго він туди віз артистів своїм величезним автобусом, а потім вони помандрували по всіх селах та містах, щоб в кожному куточку прекрасної країни звучали щасливі пісні нашої перемоги. Головний танцювальний козацький фестиваль пройшов, звичайно ж, у місті Києві, бо там, в палаці спорту, можна було показати найкращі козацькі трюки на конях та позмагатися на найкращого виконавця гопака.
Ви не знаєте, що таке гопак? Та, це ж такий танець, що треба його танцювати в широких козацьких штанях, бо, підстрибуючи в повітря, козак повинен зробити наче такий шпагат. Уявляєте? Отаке. Може, і ви таке вмієте? То давайте будемо разом танцювати наші козацькі танці, співати наші українські пісні і, звісно ж, допомагати нашим козакам-визволякам. А я знаєте, що придумала? Зараз ми вам пісеньку заспіваємо про козака Визволяку. Ну що, готові? Дуже мужній наш Залужний, дуже мужній наш Залужний. А ви знаєте, хто такий Залужний? Не знаєте? Так це ж той козак Визволяка. Так. І тому прізвище в нього Залужний, бо він має нас перевести за Великий Луг. Туди, туди, де нас чекає Херсонщина.
Пісня про козака Визволяку. Дуже мужній, незалужний, вам довіра, чекайте вороги, Залужний, Визволяка, козак Визволяка, рятує Україну. Гей, тікайте, вороги, незалужний, Великий луг, незалужний, дуже мужній. Ой, то не плаче, бойовий, вам подяка, чекайте вороги, ви валяка, чекайте вороги, ви валяка. На Крим. Козак Визволяка визволяє Україну. Геть вороги. Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе. Залужний молодець.